Наступна наша дискусія, по, яка буде відбуватися навколо е, засобів захисту рослин, ми зараз е, поговоримо саме частину е, небезпечних факторів для е, людини, для працівників, які е, працюють з пестицидами. І е, ми зараз цю дискусію проведемо з Антоненко Анною Миколаївною, доктором медичних наук, спеціальність гігієна та професійна патологія, професор кафедри гігієни та екології Національного медичного університету імені Богомольця, провідний науковий співробітник Інституту гігієни та екології, експерт з токсикології та гігієни Комісії з комплексного медико-санітарного регламентування пестицидів і агрохімікатів. Отже, пані Анна, скажіть, будь ласка, при роботі з пестицидами, про які ризики йде мова для, скажімо так, для людей, які на полі безпосередньо займаються внесенням пестицидів, підготовкою робочої їх сумішей? Про що йде мова, наскільки ці ризики є небезпечні, наскільки їх багато і що ми з цим можемо зробити?
Ризиків багато. Принципово ми їх поділяємо всі, завжди небезпечні всі фактори. Ефекти від них поділяються принципово на дві категорії – це гострі ефекти і віддалені по хронічні ефекти. Тобто те, що виникає тут і зараз, або те, що потенційно виникає колись там потім, а може і не виникає. З гострими ефектами, в принципі, все просто, як в плані їх запобігання, контролю, лікуванню. Так, ну, тобто це реально досить просто. Кожен робітник прекрасно розуміє, що якщо йому пестицид потрапив на шкіру, то може бути якийсь там опік або подразнення може бути, почервоніння, зрозуміло, на слизовій оболонці буде все те саме, тільки більш виражене. Ну, якщо надихається, то буде якесь загальне отруєння. І, в принципі, вони це все розуміють, вони це все, можливо, і бачили, тому що, ну, таке стається. Стається потім, коли будемо говорити про засоби захисту, якби поговоримо, чому це стається, але загалом це, це в принципі, стається. Не так часто, але можливо. І е, кожен робітник, він свідомий саме цих ризиків. Він розуміє, що це небезпечно, тому вдягне рукавички, вдягне респіратор. Але якщо він розуміє, що ну, не всі пестициди навіть при потраплянні на шкіру можуть мати цей ефект. Ну, прямо так зразу. Є досить такі, що не володіють подразнюючими властивостями. А ось віддалені ці ефекти, вони не такі очевидні, але вони найбільш небезпечні. Що я маю на увазі, це онкологія, це певні алергізації організму, але в такому віддаленому ефекті. Тобто не моментальна реакція, а в подальшому людина може мати алергію на щось інше, на інший хімічний компонент. Але організм був сенсибілізований просто до цього постійними ігноруваннями якихось, якихось правил і потраплянням.
Тобто це, певно, якийсь подразнювач, типу, да?
Да, да, да. Ось. І те, що так теж не очевидно, але зараз дуже актуально, це вплив на фертильність, тобто на репродуктивну функцію, зниження репродуктивної функції і вплив на наступні покоління, тобто ембріотоксичний, тератогенний ефект, тобто різні вади розвитку у дітей в наступних поколіннях. Те, що е, так прямо пов'язати, їх називають ці ефекти віддалені, та ж онкологія, вона може бути взагалі так званими стохастичними ефектами, тобто які від дози не залежать, в принципі. Ось, е, і робітник про них не думає. Тому думаємо про, про це ми, науковці, ті, хто займаються регуляцією, ті, хто займаються встановленням цих певних правил, бо ці певні правила е, допомагають запобігти в першу чергу цим віддаленим ефектам, бо з цими гострими боротися простіше. Ось, тобто основні ці небезпеки. Ми ці ризики оцінюємо. Ми не можемо звести їх до нуля. Це нереально. Ризик завжди, ми коли говоримо про ризик, ми не кажемо, що його немає. Ми кажемо, що він допустимий. Ми кажемо, небезпека не відсутня, а мінімальна. Тобто ми зводимо все до мінімуму і до безпечних рівнів, дотримання яких дозволяє людині прожити все життя, не мати ніяких гострих ефектів при роботі, не мати ніяких проблем через двадцять, тридцять, сорок років, не передати ці проблеми наступним поколінням. Ось це якби наша задача планування цих заходів безпеки, навчання, роботи з працівниками. І працівникам треба теж це розуміти. Що не тільки тут і зараз, а на майбутнє.
Тобто мова йде насправді про те, що всі працівники, діяльність яких пов'язана з використанням засобів захисту рослин, повинні мати якусь підготовку, під час якої...
Обов'язково. Це навіть прописано на законодавчому рівні, що вони мають, це робітники, от ми коли даємо інструкцію в нашому звіті, який подається на реєстрацію, там прописано, що це робітники, які пройшли навчання.
По, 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 по,
Тобто, крім обмежень вікових, там, по здоров'ю і так далі, обов'язково пишеться, це людина, яка пройшла навчання. І це навчання – це не просто як одягти респіратор, як там, це теж проводиться, але це і навчання такого усвідомленого використання, що, е, і крім того, усвідомлення того, що від працівника, від того, наскільки він ретельно захищає себе, прямо пропорційно залежить, наскільки ретельно він захищає споживача. Тому що певні ось ці регламенти, регуляційні моменти, вони, е, він себе захищає, але в подальшому це відображається на безпеці споживача. Це якби прямо залежно.
Я перепрошую, може це не буде не зовсім професійно, але я колись чув таку фразу, що коли ти купуєш медичний засіб в аптеці і приймаєш рішення, що відступити від інструкції і прийняти там двойну дозу, то ти насправді в цей момент шкодиш собі. Якщо ти е, фермер, який купляє засоби захисту рослин і вирішив відступити від інструкції і зробити там е, свої якісь маніпуляції, там, давши більшу дозу, то ти насправді е, шкодиш і собі, і всім оточ, і, і природі, і споживачам, і це.
Напевно, навіть більше, не скільки собі, тому що якщо ти вдягнув той же респіратор, ти вдягнув там костюм, і ти не будеш потім споживати цю продукцію, то собі, в принципі, ти не так сильно і нашкодиш. А споживачу, звісно, тому що відхилення, ці всі регламенти, ці всі рекомендації, що написано на інструкції, там чітко прописано от в інструкції, Я спеціально навіть собі роздрукувала, взяла різні препарати, подивилася, там дійсно, ну, чітко прямо в інструкції, тому що інструкція проходить багато етапів. Від нашого наукового звіту це інструкція, потім це тарна етикетка, потім це там для міністерства етикетка. Тобто вона трансформується, трансформується, кількість інформації трошки ужимається. Але основне стається, якщо там написано культура, норма витрати, кратність, терміни, це, ну, от прям, це безпека. Якщо відхиляєшся, безпеку тобі ніхто не гарантує.
Тобто, по суті, перше, що ти повинен зробити як перед тим, як застосовувати, це перше це навчання, а друге це прочитати інструкцію.
Читати інструкцію. Да.
Окей, а в інструкції написаний такий є показник допуски людей до робіт, вихід.
Да.
Що це означає, для чого такий існує показник?
Ось це якраз іде, ну, от якщо ми говоримо про захист, да, у нас є захист той, що фермер розуміє, там, це ж індивідуальні ці засоби певні, а є в нас нормативи і регламенти, це теж захист. А до норматив, тобто норми витрати, перший етап – це норми витрати, оці, це перший етап захисту. Норми витрати, кратність, культура – це науково обґрунтовані, максимальні цифри, які можна використовувати, і людина має них дотримуватися. Це не просто цифра, яка от так захотілося. Для того, щоб обґрунтувати цю цифру, як от вже розповідалось, да, в попередніх дискусіях, кілька років проходить. Це величезна наукова робота, дослідження, і ми цю цифру гарантуємо. Тобто ця цифра гарантує не просто однократний контакт, вона гарантує, що якщо ти протягом всього життя будеш споживати продукт, який отак оброблений, для тебе ризик допустимий, тобто немає цих таких жорстких небезпек. Другим етапом є якраз от нормативи і регламенти. Так, нормативи для діючої речовини, які ми встановлюємо. Зараз це називається все медико-санітарні нормативи. Раніше це називалося регламенти, зараз це все медико-санітарні нормативи, тобто і для препарату, і для діючої речовини. І якщо ми кажемо про термін виходу на оброблені ділянки для механізованих ручних робіт, от якщо там сказано, що він має бути три дні, то тільки на третій день там безпечно. Знову ж таки, під цим стоїть велика наукова і практична база, велика кількість досліджень, які гарантують, що через три дні можна. А можна, знову ж таки, використовуючи всі засоби захисту, які потрібно, але можна. Навіть, бо колись фермери теж задавали питання, а навіщо механізовано? Ну, я ж на тракторі там вийду, що мені якась небезпека є? Є. Е, об'єктивно, е, <laughs> трактор – це не герметична конструкція. Е, не говорячи вже про те, що ти там жарко літом відкрив вікна і так далі. Тобто це все циркулює, попадає всередину, ти навпаки знаходишся ще як в такій камері, в якій щура затравляють, коли інгаляційну токсичність досліджують, його поміщають закриту, туди її насичують. Фактично, от цей трактор може бути такою камерою, тому що всередину попадає, назад вже посідала на стінка, все не вивітрюється. Тобто, якщо три дні, то три дні. Зазвичай у нас ці терміни виходу, вони невеликі. три-п'ять днів в середньому це механізовані роботи, більше не зустрічається. Ручні роботи, ну максимум це десь п'ятнадцять-двадцять. Деякі культури не мають ручних робіт, тому ми взагалі це не рекомендуємо. Ну, це польові, той же ріпак, наприклад, ну немає там ручних робіт. Тобто ми їх не регламентуємо. Тобто це жорсткі, цей норматив, от він реально суто для працівника. Тобто це його захист.
Якщо ми кажемо про терміни до збирання врожаю, то це вже і для робітника, і для споживача, і для безпеки експорту, і для, ну, взагалі для репутації своєї, щоб потім. Тобто, якщо написано, що <clears throat> тридцять днів ми чекаємо до збору, то ми тридцять днів чекаємо. двадцять дев'ять ми не гарантуємо безпеки. тридцять, ну тридцять один далі вже відповідно. Тобто ми гарантуємо безпеку і для робітника, який вийде і буде це збирати, і потім для споживача, який це буде споживати. Рівні залишків там, вони безпечні. Ми не гарантуємо, що їх там немає взагалі. Хоча так це теж можливо. Але вони безпечні, і це підтверджено. Тобто дослідженнями, нормативами, там, висновками, це все експертами затверджено.
Тобто це безпечно в умовах, коли ти чітко дотримуєшся інструкції.
То... Да, да.
Скажіть, будь ласка, от ви говорите про а, так, засоби індивідуального захисту. Ну, які вони є, які вони мають бути, і е, про які конкретно ми ризики говоримо? Тобто при використанні, бо ми ж розуміємо, що є гербіциди, фунгіциди, інсектициди. Я розумію, що кожен з них має свою дію і свої певні ризики.
Так, ну в основному ось ця дія, ну, спочатку про те, в різниці в гербіциди, інсектициди, звісно, якщо ми говоримо про інсектицид, це вплив на нервову систему. Це такий ефект їх дії, як на цільовий організм, так відповідно на людину. Тобто найбільш негативно буде при потраплянні всередину організму. Пестицид як може потрапити? На шкіру, на слизові оболонки, вдихнути, проковтнути. В реальних умовах працівники, коли працюють, найбільш реальні шляхи – це на слизові оболонки і на шкіру. Тому що можна не надіти рукавички, наприклад, ну, там, проігнорувати, да, скажімо так, правило те. Або надіти їх неправильно, бо є ще й правила одягання всіх цих компонентів, тобто е, рубашка, рука, рубашка заправляється в рукавички, але штани ніколи не заправляються в чоботи. Ну, тобто це принципово важливо при обробці і при цих всіх механізмах. І коли, то чому навчання? Бо коли навчається працівник, йому це розказують і пояснюють, навіщо. Це не просто так придумано, щоб ти красиво виглядав. Це...
А якщо можна зупинитися, тому що ми ж все-таки просвітницький матеріал, тому, от, наприклад, як правильно надівати рукавички і чого не можна заправляти в чоботи?
Да. Да. Е, рукавички. Значить, ми одягаємо е, рукавички в, за, на рубашку зверху. Тобто це вже зразу ми кажемо, що одяг має бути з довгим рукавом.
Угу.
Не йде футболка з рукавичками, так не працює. Да? Тобто в ідеалі, звичайно, це костюм. Є спеціальні, є дуже класні зараз одноразові е, спеціальні костюми, він легенький, ти його одягаєш повністю, потім тільки рукавички, окуляри і взуття. Це найкращий варіант. Бо ти його потім зняв, вивернув і на утилізацію. Це найкращий варіант, не потребує додаткових обробок. Т д. Є багаторазові такі самі костюми.
Є моменти, коли ну, дійсно не потрібно прям така екіпіровка, є варіанти обробки, коли це ну, прям не так. Тоді це просто звичайний робочий одяг, але який потім правильно обробляється. Тобто це рубашка з довгим рукавом, яка тут чи кофта, яка защіпується, і рукавички ми вдягаємо наверх. Тому що так ми не даємо потрапити всередину. Тобто нам головне, щоб не було контакту. Рукавичка щільно прилягає, вони зазвичай високі.
Угу.
Тобто контакт, якщо ти навіть там десь попаде, чи крапне, чи ти десь там в бак перевіряєш. Тобто це класно, все ми захищені. Так само окуляри наверх одягаються, якщо це костюм з капюшоном, тобто це одягається наверх. Так? Якщо це не костюм, то бажано теж головний убір, щоб був, це знову ж таки ну, захист. Якби. Е, є окуляри, є щитки, тобто може бути щиток, це взагалі повністю обличчя закрите. Чому ми не заправляємо штани в чоботи? Тому що так само, щоб не потрапило, бо каплі йдуть зверху, капає, якщо обробка, так? І в чоботи тоді всередину попаде, якщо це робочі штани або костюм, він слизький зверху, воно стіче, і все вам там прекрасно, експозиція буде тривала, поки працівник працює, там у нього хлюпає в чоботах.
А.
Ось, і прекрасно це все взаємодіє, а якщо ще й там жарко, ноги вспотіли, змінилось пе аш середовище, пішов метаболізм, то ось. Якщо штани зверху, по штанам все вниз стікає, по чоботам стікає, нічого всередину не потрапляє. Тобто, тому це правило, як от має одягатися. Е, ідеально зараз є нові системи, класна штука, коли взагалі немає контакту робітника з пестицидом, коли це закрита система, окремо бак з водою і з самим концентратом препарату, нажимаєш кнопку, воно саме змішалося. Є певні системи, наприклад, нові, ці пінна обробка, технології певні ці, які. Це класно, ти взагалі не контактуєш, але це не значить, що ти не використовуєш засоби захисту. На сьогоднішній день ми не можемо сказати, да, воно закрите, не одягай. Ми не можемо виключити того, що може щось піти не так, не спрацює кнопка, десь порушиться герметичність, все одно, навіть при роботі з такою системою, все одно рукавички, як мінімум, ти одягаєш, все одно якби захисний одяг ти одягаєш, або твій робочий одяг, який ти потім, виходячи з поля, знімаєш. Тобто це все одно не виключає такої можливості.
Чи правильно я розумію, що, читаючи інструкцію, буде чітке, чітка вказівка, про які саме засоби індивідуального захисту ти маєш застосовувати під час підготовки там робочого розчину?
На інструкції препарату самого ні. Ось якщо ми беремо просто звичайний пестицид, е, так ось, просто сказано, що вони мають користуватися індивідуальними засобами захисту. Все. Тобто чіткого такого на самому препараті, але воно й не повинно там бути, бо це забагато інформації. Для цього є навчання і для цього є додаткові матеріали. Тобто, якщо правильно організована робота, де має бути навчання, причому не один раз ви понавчали його і все, він там тридцять років працює. Має бути, ну, так само, як в будь-якій організації, <laughs> підвищення кваліфікації, да, підтвердження свого статусу, тобто ти маєш підтвердити свої знання, піти навчитися чомусь новому, тобто має бути оце періодичне навчання новим технологіям, новим вимогам.
Тому що навіть в наших інструкціях найбільш детально розписано ось в тарній етикетці, яка затверджена міністерством, тут детально розписано. Ну і, звісно, в нашій науковій інструкції, яку ми подаємо, тут ми прям розписуємо.
Ну, тобто я розумію, що тарна етикетка, вона на препаратах великої фасовки, вона більш, більш детально розписана, і там є навіть вказання про які засоби індивідуального захисту.
Е, да, да, і там детально розписано. Да, да. Да, да. І ось в нашій цій ми розписуємо. Тут прям з номерами Д С Т У у нас є, які все, тобто воно прям детально, якщо людина навчається, прекрасно. Для працівників, таке, що в загальному доступі, ось, наприклад, це ми розробляли, це наша наукова якби робота, це для працівника. Тобто воно в загальному доступі, її можна отримати, ми, ну, по правилам, якщо ти таку продукцію якусь робиш, ти її роздаєш, відповідно, організації, які цим займаються, вона є в тебе за запитом, тобто її можна отримати. І тут,
Ми можемо розмістити на нашому курсі ці матеріали?
будь ласка, звичайно. Це ось було розроблено в двадцять третьому році, це було підв'язано під наукову роботу дисертаційну, але це було затверджено нашим університетом. Тут прям детально. Це стосується, це просто окремих, це стосується форсунок, розпилювачів спеціально з мілкодисперсними.
Угу.
Це теж нова технологія, яка більш ефективна, і ми досліджували її безпечність.
Угу.
Ось тут прям,
Тобто, правильно я розумію, що з точки зору охорони здоров'я людей, а, наука занурюється аж в таку глибину, як метод внесення, тобто форсунки, дрібнодисперсні, це аж...
да, да, обов'язково, обов'язково. Ми просто зараз є дуже багато нових технологій. І перше, чому ці технології впроваджуються? Вони ефективні, вони дешевші, швидше, краще, ну, тобто більші обсяги, це все прекрасно. Але ми маємо розуміти, чи це безпечно, хоча б на тому ж рівні, як раніше. На щастя, ці всі технології, які зараз, вони дійсно навіть більш безпечні. Тобто це класно, це не тільки для людини, для навколишнього середовища, для споживача, для професійні контингенти, непрофесійні. Тобто це все прям, і це досліджено, це нами доведено. І це є, ми спеціально це публікуємо для загального доступу, для того, щоб люди розуміли. Ну, якщо це велике якесь господарство, там є агрономи, там є люди, які, ну, мали би це відслідковувати. Я думаю, що вони це відслідковують і впроваджують. Проблема в маленьких господарствах, да, там, в приватних фермах, де немає такої системи. Тому ми стараємося, ну, як дорослі, вони теж діти, да, з картинками краще працюють. Тобто, якщо це прям намальовано, тобі ось тобі прям структура, як це все має бути, як це виглядає. Ось, ну, наприклад, тут, тут нюанс, якщо спеціальний костюм, то рукавичка може не заправлятися, тому що там є спеціальні затяжки. Ну, це якщо спеціальний костюм.
Угу.
Тобто теж варіанти. Ось, і тут все розписано, тут розписано вплоть до того, в які години обробляти. Інше стосується дронів. Ну, це зараз так на піку популярності, агродрони, вони прям активно впроваджуються. Класна штука, тому що авіаобробок у нас зараз неможливо.
Ось, а альтернатива, ну, тобто наземна обробка не замінить, так?
Ну, да.
Ось. І тут ми про безпеку поговорили, тому що така нова технологія, і, ну, а робітники як їм зрозуміти? Це для них зрозуміло авіа, для них зрозуміло наземна, а тут щось інше. І як правильно робітник думає, ага, я тут з пультом стою, дрон десь літає, можливо, мені костюм не треба вдягати, чи не треба захисний одяг одягати? Треба, бо є поняття зносу, ну, тобто різні моменти. І тут ми теж детальне поняття, коли безпечно і ефективно години, який має бути вітер, які мікро-, кліматичні умови, тобто вплоть до там інтенсивності сонячного випроміння, тобто все-все-все розписано. Читай, працює, це тобі гарантує прям безпеку тобі, твоєму споживачу, твоїй продукції і всьому. Ось. Ну, але це треба трошки більше проактивно робітнику цим цікавитись.